Коли ви чуєте слово «козак», що постає перед очима? Безмежний степ, хвацький вершник з оселедцем, блиск шаблі, що вершить правосуддя у січі, від якої здригається земля. Це правда. Але це лише парадна картина, гучна, яскрава і оманлива. Димова завіса, за якою ховалася справжня пекельна сила Запорозької Січі. Імперії, Османська, польська, московська, століттями вчилися протистояти цій силі. Вони боялися нашої кінної лави, вони рахували наші гармати, вони готувалися до відкритого чесного бою. Але гинули вони не від того, вони гинули від тиші, вони гинули від жаху, що приходив уночі, коли зникали вартові, коли горіли обози з порохом у глибокому тилу, коли їхні найкращі полководці раптом розуміли, що всі їхні карти брешуть, а шляхи ведуть у пастки. Вони воювали з військом, а їх нищили привиди. Тіні, що виринали з очерету, ковзали поміж дерев, зливалися зі степовою травою. Воїни, які не носили яскравих жупанів і не мали гучних імен. Їх звали просто пластуни. Це не просто розвідники. І точно не диверсанти у сучасному розумінні. Це була таємна зброя Січі, її очі, її вуха і її безшумне жало, від якого не було порятунку. Тож як жменька невидимих воїнів знекровлювала цілі імперські армії ще до того, як гетьмани сурмили до бою, і чому їхня історія була настільки небезпечною для ворогів, що її намагалися стерти назавжди? Сідайте зручніше. Зараз ми розкажемо заборонену правду про козацький спецназ. Щоб зрозуміти, хто такі пластуни, треба спершу забути все, що ви знаєте про війну. Забудьте про розгорнуті прапори, барабанний бій і гучні команди. Війна пластунів починалася там, де закінчувалась війна звичайна. У повній, абсолютній тиші. Саме слово «пластун» походить, походить від «лежати пластом». І це не просто назва, це ціла філософія. Злитися із землею, стати її частиною, бути непомітнішим за камінь і тихішим за тінь. Поки імперські армії міряли простір днями переходу, пластун долав його, повзучи на животі, розчиняючись у пейзажі. Його дім, його фортеця і його головний союзник – це Великий Луг. Уявіть собі цей світ. Десятки кілометрів непролазних плавнів, лабіринти очерету заввишки з вершника, тисячі островів, проток та озер. Для чужинця це зелене пекло, смертельна пастка, де кожен крок може стати останнім. Для козака, а тим більше для пластуна, це була домівка. Вони знали тут кожну стежку, кожен брід, кожну нору. Вони вміли читати цю землю як відкриту книгу. Зламана гілка, прим'ята трава, ледь помітний слід на мулі – все це розповідало їм про ворога більше, ніж будь-який шпигун. На цьому тлі самовпевнені армії імперій виглядали безпорадними велетнями. Вони рухалися важко, повільно, залишаючи за собою витоптані дороги і густий дим від багать.
Вони були прив'язані до своїх обозів, до своїх карт, до своїх правил. Вони бачили перед собою лише очевидну загрозу – козацький табір. А справжня небезпека вже дихала їм у спину. Але хто міг стати пластуном? Це не була посада, на яку призначали. Це було покликання, яке виживало у пекельному природному відборі. На Січ стікалися тисячі, але лише одиниці мали необхідні для цього якості. По-перше, феноменальне терпіння. Здатність лежати у крижаній воді чи болоті годинами, а то й цілими днями, не видаючи себе жодним рухом. По-друге, звіриний слух і зір, чути тріскіт гілки за сотні кроків, бачити у темряві те, що не бачить сова, розрізняти десятки відтінків зеленого, щоб помітити ворожу засідку там, де інший бачить лише кущі. По-третє, надзвичайна пам'ять. Пластун не мав права на помилку. Він мусив запам'ятовувати розташування ворожих постів, кількість гармат, імена командирів, почуті розмови і донести цю інформацію до коша, без жодних записів, покладаючись лише на власний розум. І найголовніше – інстинкт мисливця. Пластуни були нащадками тисячолітньої традиції полювання у степу. Вони мислили не як солдати, а як хижаки. Вони знали звички своєї здобичі, вміли передбачати її дії, заганяти у пастку і завдавати удару у найвразливіший момент. Цей вишкіл не проходили у казармах. Його давало саме життя на кордоні, у постійній небезпеці. Кожен вихід у степ, кожне полювання, кожна сутичка – все це було іспитом. Ті, хто його складали, перетворювалися на унікальну зброю. Вони ставали живою нервовою системою Січі. Саме їхніми очима гетьман бачив ворога. Саме їхніми вухами він чув його плани. Але збирати інформацію – це була лише половина справи. Справжній жах для ворога починався тоді, коли пластун переставав просто спостерігати і починав діяти. Арсенал пластуна – це не важкий меч чи довгий спис. Його головна зброя – це розум, помножений на досконале знання місцевості. Але й матеріальне спорядження було особливим, підпорядкованим одній меті – максимальна ефективність при мінімальній вазі та шумі. Замість яскравого жупана – простий одяг сірого, брунатного чи зеленого кольору, який буквально розчинявся на тлі землі чи очерету. Часто це був просто просмолений, пофарбований природними барвниками одяг, що не промокав і не видавав запаху. Ніяких металевих блях, ніяких елементів, що могли би блиснути на сонці чи задзвеніти. Пластун був уособленням принципу сірої людини, непомітної і тому смертельно небезпечної.
Основною зброєю ближнього бою був не гучний мушкет, а короткий, але міцний ніж коса або просто гострий спис. Часто використовували так звані сагайдачні ножі, довгі й вузькі, ідеальні для тихого, точного удару. Також кожен пластун мав при собі кілька кремінних пістолів, зброю останнього шансу, коли тиша вже не має значення. Але найстрашнішою їхньою зброєю був аркан. У вправних руках він перетворювався на безшумний інструмент для зняття вартових, захоплення язика або створення пасток на стежках. При собі пластун носив лише найнеобхідніше: запас сухарів, шматок солонини, порох у герметичному розі, кресало. Все це укладалося так, щоб не створювати жодного шуму при русі. Вони були майстрами виживання, могли тижнями харчуватися тим, що дає природа – корінням, ягодами, рибою, яку ловили голіруч. Вони знали, які рослини можна використати як ліки, а які – як отруту. Отруєна криниця чи їжа в обозі – це теж був їхній почерк. І ось цей ідеально підготовлений хижак виходив на полювання. Їхня діяльність ділилася на кілька ключових напрямків. Перший і найважливіший – розвідка. Принести язика – це була класика жанру. Пластунська група, зазвичай з двох-трьох бійців, могла годинами лежати у засідці біля ворожого табору, вивчаючи систему охорони, чекаючи на необачного офіцера чи солдата, що відійшов убік. Далі все відбувалося блискавично. Тихий кидок аркана, кляп у рот, і полонений зникає у темряві, наче його ніколи й не було. На Січі такий язик розповідав усе – чисельність війська, маршрут руху, плани командування. Це давало козацькому війську колосальну перевагу. Другий напрямок – диверсії. Це була справжня психологічна війна. Уявіть себе на місці солдата імперської армії. Ви стоїте в таборі, оточеному сотнями, тисячами своїх. Здавалося б, повна безпека, але вночі зникає вартовий. Вранці його знаходять з перерізаним горлом. Наступної ночі ще одного. Потім раптом спалахує склад з порохом. Потім у коней починається дивний мор, бо хтось підсипав отруту у водопій. Паніка, недовіра, страх. Солдати починають боятися власної тіні. Дисципліна руйнується зсередини. Армія стає небоєздатною ще до того, як побачать козацькі прапори на горизонті. Пластуни були майстрами таких уколів. Вони не намагалися знищити всю армію. Вони били по її нервових центрах, по лініях постачання, по штабах, по артилерійських парках. Перерізати вночі попруги у сідел польської гусарії перед вирішальною атакою, і елітна кіннота перетворюється на безпорадний натовп.
Вказати козацькій артилерії точні координати намету паші чи воєводи, і ворог залишається без командування. Це була війна не грубої сили, а хірургічної точності. Існує безліч напівлегендарних історій про їхню майстерність. Розповідають, як пластуни могли проповзти через увесь ворожий табір, порахувати гармати, а на зворотному шляху ще й поцупити у воєводи гетьманську булаву, яку той колись захопив як трофей. Це був не просто саботаж, це було приниження. Демонстрація повної безпорадності ворога на українській землі. Вони також були незамінними під час облог. Поки основне військо вело бої під стінами фортеці, пластуни знаходили таємні ходи, підземні річки, слабкі місця в обороні. Вночі вони проникали всередину, відчиняли брами, підпалювали склади і сіяли хаос. Часто ранішній штурм був лише формальністю, бо головну роботу вже було зроблено. Роботу тиху, криваву і невидиму. Вони не шукали слави, їм потрібна була лише перемога. Хоча пластуни діяли таємно, відгомін їхніх подвигів зберігся в історичних хроніках та народних думах. Звісно, літописці не описували детально секретні операції, але між рядками їхніх розповідей ми можемо побачити тінь невидимих воїнів. Згадаймо знамениті походи козаків на Кримське ханство чи Османські фортеці. Усі дивувалися, як козацькі чайки могли непомітно пройти повз турецькі галери і дозорні вежі. Секрет крився у пластунській розвідці. Саме вони, ризикуючи життям, на маленьких човниках-дубках пробиралися до ворожого узбережжя, вивчали систему охорони, знаходили сліпі зони і передавали сигнали основному флоту. Вони були штурманами перемоги, що прокладали шлях у темряві. Або візьмемо козацькі повстання проти Речі Посполитої. Польські командири, такі як Потоцький чи Калиновський, неодноразово скаржилися у своїх листах на диявольську хитрість схизматів. Вони писали, що козаки ніби знають кожен їхній крок наперед. Їхні роз'їзди потрапляли у засідки, обози зникали безслідно, а провідники, найняті з місцевих, раптом заводили не туди. Це не було дивом, це була системна робота пластунів, які перетворювали рідну землю на смертельну пастку для окупанта. Вони були всюди і ніде, вони були очима і вухами повсталого народу. Особливо яскраво їхня роль проявилася під час так званої партизанської війни, яку козаки вели проти регулярних армій. Коли ворог мав перевагу у відкритому бою, козацтво переходило до тактики випаленої землі та асиметричних ударів. І тут пластуни ставали головними дійовими особами.
Вони діяли невеликими мобільними загонами, нападали на фуражирів, що шукали провіант, знищували мости і переправи, тримали ворога у постійній напрузі, не даючи йому ані сну, ані спокою. Один з найвідоміших козацьких ватажків, який довів цю тактику до досконалості, був легендарний Іван Сірко. Його блискавичні рейди наводили жах на ворогів. Історики досі сперечаються, як йому вдавалося долати величезні відстані, з'являтися там, де його зовсім не чекали, і завдавати нищівних ударів. Відповідь проста – він мав найкращу розвідку. Його пластуни були його головним козирем. Вони забезпечували його інформацією, вони готували ґрунт для його атак, вони сіяли хаос у ворожому тилу, дозволяючи основному війську завдати вирішального удару. Та й сама назва «пластуни» згодом перетворилася з простого визначення на почесне звання. У пізніші часи, вже за чорноморського та кубанського козацького війська, пластунські курені стали офіційними елітними підрозділами. Вони воювали на Кавказі, де їхні навички виявилися безцінними у гірській війні проти горців. Вони успадкували тактику своїх предків-запорожців – засідки, диверсії, бездоганне маскування. Про їхню стійкість та відвагу ходили легенди. Навіть вороги визнавали їхню майстерність. Існує відома фраза, яку приписують імаму Шамілю: «Якби у мене було десять тисяч пластунів, я б завоював увесь світ». Цікаво, що імперії, які воювали проти козаків, намагалися копіювати їхню тактику, створювати власні легкі, мобільні загони, але у них нічого не виходило. Чому? Бо пластун – це не просто набір навичок, це стан душі, це глибокий, генетичний зв'язок зі своєю землею. Не можна навчити солдата імперії любити український степ так, як любив його козак. Не можна змусити його відчувати себе вдома в очеретяних плавнях. Вороги могли скопіювати зброю, могли скопіювати одяг, але вони не могли скопіювати дух. Тому кожен пластун був унікальним, і саме тому їх так боялися. Вони були втіленням самої української землі, що повстала проти загарбника, непереможної, хитрої і безжальної до тих, хто прийшов на неї з мечем. Вони були не просто солдатами, вони були її імунною системою, її месниками, її вироком. І цей вирок вони приводили у виконання тихо, без зайвих свідків. Тож тепер, коли ми розвіяли дим парадних битв, ми можемо відповісти на питання, поставлене на початку. Як козакам вдавалося перемагати значно сильніших ворогів? Вони ніколи не грали за чужими правилами. Вони відмовлялися воювати там, де перевагу мала груба сила імперій. Натомість вони затягували ворога на свою територію, у свій світ, світ хитрості, винахідливості та асиметричних ударів. І в цьому світі пластуни були королями.
Вони довели, що жменька мотивованих, розумних і безстрашних воїнів, які досконало знають свою землю, варта цілої армії. Вони перетворили кожну балку, кожен байрак, кожен плавень на зброю. Вони показали, що справжня сила не в кількості шабель, а в силі духу і гостроті розуму. Історія пластунів – це не просто захоплива розповідь про минуле, це наша військова доктрина, записана в генах. Це фундаментальний принцип українського спротиву, актуальний сьогодні як ніколи. Коли ворог переважає тебе в кількості та ресурсах, ти мусиш перевершити його в інтелекті, швидкості та точності. Бити не в лоб, а в найболючіші, найвразливіші точки. Паралізувати, а не намагатися знищити масою. Сьогодні, коли на нашу землю знову прийшла імперська орда, яка мислить категоріями Другої світової війни, м'ясними штурмами та вогняними валами, дух пластунів відродився з новою силою. Він живе в кожному бійці сил спеціальних операцій, що проводить зухвалі рейди у глибокому тилу ворога. Він живе в кожному операторі дрона, який, сидячи за тисячу кілометрів, стає очима і жалом на полі бою, вистежуючи і знищуючи ворожу техніку. Він живе в кожному партизані на окупованих територіях, який стає для окупанта нічним жахом, нагадуючи, що українська земля ніколи не буде для нього безпечною. Змінилася зброя, змінилися технології, але суть залишилася незмінною. Бути тінню, бути несподіванкою, бути вироком – це і є заповіт пластунів, який ми виконуємо сьогодні. Ми не просто воюємо. Ми полюємо на своїй землі. І в цій війні перемога буде за мисливцем, а не за незграбним звіром, що заблукав у нашому степу. Наша історія – це наша зброя. Що краще ми її знаємо, то сильніше ми стаємо. Підписуйтесь на «Козацькі хроніки», бийте у дзвін, щоб разом з нами кувати легенди, які надихатимуть на перемогу. А в коментарях напишіть, як ви вважаєте, який головний урок із тактики пластунів ми, українці, маємо засвоїти сьогодні найперше?